Парфум, який зроблений зі сміття. Нішевий парфумерний бренд Etat Libre d'Orange з Secretion Magnificus вже дав нам зрозуміти про те, що тут жартів буде мало, і тому саме сьогоднішній аромат присвячений мистецтву як переробленню людського сміття і збереженню екології. Сама назва I am trash перекладається як «я сміття», і це не про зневагу особистості, а про визнання цінності того, що зазвичай викидають. Насправді парфум створений з перероблених ароматичних матеріалів, так званих recycled molecules. Це натуральні екстракти, які отримані повторно з відходів парфумерного виробництва. Наприклад, була якась шкірка яблука, залишки троянди після дистиляції, і от саме з цього якраз був зроблений парфум. В загальному це перший аромат, який створений разом з фірмою Givaudan на основі їхньої технології Upcycling, це перетворення залишків у щось цінне. Композиція аромату відкривається кислим збродившим яблуком, які поєднані з деревом та шкірою, які промокли після сильного проливного дощу. В даному випадку аромат про сирість, аромат про кислість, аромат про надзвичайну насиченість. І мені особливо подобаються всі ті диванні експерти, які, не тестувавши даного парфуму, говорять про те, що він пахне якоюсь пліснявою, пахне вообще якимось в натурі сміттям. Це все абсолютно брехня, тому що композиція відкриття даного аромату неймовірно красива та захоплююча. В принципі, якщо ви самі сміття, то ніякий парфум, навіть якщо він йде на цьому складі, не зможе якось перекрити ваш аромат. Стійкість і шлейф в нього просто на висоті, підходить як для чоловіків, так і для жінок. Ну і як і будь-який асортимент, доступний в нашому розпиві від 1 мл, тому обов'язково рекомендую до затесту. Знову ж таки, Etat Libre d'Orange в черговий раз доказує нам, що розвиток в парфумерії просто безмежний і не потрібно судити тільки по зовнішньому вигляді.